Всім привіт, з вами Den Man. Сьогодні я б хотів почати новий проект на моєму каналі. Як ви бачите, зараз у мене 30 тисяч кубків на аккаунті. І цей проект буде заключатися в тому, що я маю апнути 25 тисяч кубків, але не відкривати, абсолютно нічого не забирати на путі слави. І так дойти до 25 тисяч кубків. Потім, можливо, будемо продовжувати, але це, можливо, пізніше. Зараз, як бачите, в мене багато 25 на аккаунті. Я цим дуже задоволений, і я це все хочу пробувати на новому аккаунті, все спочатку. Оскільки зараз відео почали рідше виходити, вже не так легко апати кубки. Ну а так, ми створимо новий аккаунт, це буде щось таке нове. Або, можливо, хтось ще пам'ятає, у мене тоді було менше 100 підписчиків, у мене був вже такий аккаунт, він називався, не буду вже казати назву, хто знає, той знає. Ну а зараз я вже буду реально йти. На тому аккаунті я апнув 3000 кубків закинув. Ну а зараз я планую дойти до 25 тисяч кубків. Знаєте, зараз будемо реєструватися, хто не знає, вход, то якщо ти є зареєстрований. А якщо хочеш грати все спочатку, то нажимаєш «Играть без подключения». І значить, заходимо, як завжди. Ой, будуть нас вчити грати, я не вмію. Будемо розбиратися, що і як працює. Ну а зараз тупо такий маленький інтересний факт. Хто знає, той знає. Я думаю, що мали би вже знати всі, але знають не всі. Колись оці кубики зелені були банками, і вже старіші гравці їх так і назвали. Називали банками, і це ще досі тримається, бо казати, як воно там писало, кубки усилений, кубики усилений, ну, не так. Банка то є і коротко, і ясно. І плюс всі вже привикли. Так, далі забираємо цих роботів, зараз я ще покажу маленький баг, який не пофіксили вже, я не знаю, рік, певно, він є. А іменно, набивайте ульт і просто тапаєте сюди. І воно в якийсь момент вас пропустить. Все, прекрасно. І тут ми можемо одразу зривати динаміт і вже перемогти. Але ми просто зачекаємо. І в нас закінчиться матч. Далі я довго не міг вирішити, як назвати аккаунт, і все-таки дійшов до того, що буде він називатися Den Man 25 тисяч. Просто тисяч. Хотів написати по-англійськи, але я не англічанин, так що поки буде так. Далі. Мені 25 років. Я створював аккаунт вже тоді, коли вийшла обнова, ось, що нема захвату кристалів на початку катки, а вже ШД. Тому для мене це теж як новинка така. Сказати чесно, незвично, що починаєш не з захвату кристалів, а зразу з ШД. Ну, це прикольно, реально, цей час, я думаю, економить.
Карта в нас ось така квадратна, прикольненька. Бо типу легенько одне одного забирає. Ну, це скоріше, ніж захват, бо там треба було як мінімум, не пам'ятаю, або півтора хвилини чекати, чи що. А то все час, який треба економити, який так скоро біжить. Ще, звісно, знову ж таки вибачаюся, що відео затримуються сильно, оскільки не завжди маю час озвучити. Немає як озвучити, бо то і брат, і сестра, і то шум. Ну, коротше. Зараз за то говорити не будемо, значить, ми пройшли навчальну каточку. В принципі, виходимо в меню. У нас 0 кубків на аккаунті, Шеллі. І будемо підключати Supercell ID. І я вже підключив Supercell ID, і зараз ми дозакінчимо настройки аккаунта, заберемо безплатного Барлі. І, звісно, я бачив коменти, та й мені просто казали, що реально ви хочете довших відео. Завжди думав, що коротше для вас буде вигідніше і так далі. Ну, але раз ви хочете довші, все, з цим проектом будуть виходити довші відео. Хочу когось, з ким я ще не робив аккаунту, але вроді мене був з тим варваром, ну неважливо. То неважливо. Все, ми закінчили. Далі забираємо Барлі. Насамперед, а вже потім чарівника Барлі. Так, перші чотирьох рідких. Ми потім ще заберемо омега ящик, оскільки я це відео, як ви розумієте, вже давно було записане. І чарівник Барлі. Або волшебник, хто як називає. Я так перевів на українську. І, в принципі, все. Нажимаємо нашого Барлі, хто не знає, як створити аккаунт на нулі кубків. І все, у нас появляється магазин, у нас появляється Brawl Pass. Я сьогодні отримав Brawl Pass, а вже завтра, на момент цього відео вийде обнова і все пропаде. І та, мегабокс, різні подарунки. Я ще спробую забрати Дерела. Лишилося 2 дні, мені по факту має хватити. Там буде потім дуже прикольна штучка, не хочу палити зараз, пізніше спалю. Зараз погнали, забираємо. Насамперед забираємо. Що забираємо насамперед? Класні акції. Прекрасні акції, просто прекрасні. Насамперед забираємо іконку гравця. І вона в нас. Далі забираємо новий значок. Тут ще дуже було незвичайно для мене, що не було спреїв. Що не було спреїв. Аж дивно, скажімо так. Далі апаємо Шелі. Раз. Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Забираємо бікбокс з Бравл Пасу. І він, на превеликий жаль, пустий. І погнали в магазин. Там все-таки в нас два мега ящика і один омега ящик.
Насамперед ми з вами забираємо мегабокс. Це вже останній мегабокс, тобто в мене вже більше нема записаних відео. Ні, хоча й ні, є ще одне відео, де будуть бокси, так що не все ще втрачено. І має світитися двічко. Ну, в принципі, так і є. І погнали. Хто в нас тут? У нас тут Поко! Другий рідкий. Ну і, звісно, очки сили на нього. Як це на малих аккаунтах працює? Трохи дивно, якщо чесно, чекаєш двох бравлерів. Ну окей, забираємо далі мега ящик. І зразу же подивимося, що в ньому. Знову ж таки, 4 предмета, це знову боєць. І в даний момент це... Хто це? Я, чесно, по-моєму, думав тут на рідкого. Так, тут був рідкий. Ну, там було прикольне випадіння, я не буду казати, хто іменно випав, але там дуже прикольно було. Далі, це наш третій рідкий Ель Прімо. І забираємо Омега ящик на новому аккаунті. Чесно, от іменно для цього я і створив цей аккаунт. Так мені хочеться апати на новому кубки, як просто відкрити Омега ящик на нульовому аккаунті, де нема ще так багато бравлерів. І тут 5 предметів. Це не 12, як на моєму основному аккаунті, але все одно це вже щось. Якщо ще інтересно, у мене на другому аккаунті вже завтра вийде перша серія виживання. Значить, на цьому каналі я їх удалю. Оскільки мені воно тут, ну, не мішає, звісно, але продовження вже не буде виходити. Це був тест такий, чи наберуться просмотри, чи не наберуться. І вони набралися дуже навіть непогані, іменно там по 250. Дякую вам за це, там хороші лайки, хороший актив. Так що, кому інтересно, переходіть на мій другий аккаунт, там буде один прикольний конкурс, там на Майнкрафт, що ми там будемо строїти. Ну, коротше, в мене є інтересні ідеї. Силочка буде в коментах, силочка буде під відео. Всіх чекаю там. На цьому буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Всім дякую за перегляд, всім па, хорошого дня!